Околиця Олишівки від сільських хат до поля, засіяного рапсом, менше десяти метрів, розповідає місцева жителька Валентина Дейнеко. Вже близько тридцяти років землі пайовиків біля будинків обробляє агропідприємство. У попередні роки культури обробляли трактори, які розпилювали хімікати. Цьогоріч, зі слів місцевих жителів, поле поливали із агродронів.
Забігла внучка і каже, що бабушка, мабуть, летять шахеди.
Вперше люди побачили дрони над полем першого липня.
Пояснили, що вони поки що випробують, як будуть вони використовувати дрони, і щоб їм вибрати безпечну відстань від наших осель.
За декілька днів, каже Валентина, люди помітили жовті плями на листях дерев та рослин на своїх городах.
Ось, наприклад, у мене алича не так давно посаджена. То подивіться, як мені пошкодили її, що з її буде. Ми лишилися майже всього врожаю. У нас горить вся трава, горить, всі ягоди погоріли. От, ніхто, через те, що ніхто не попереджав, діти поїли цих ягод. Тепер у мене внучка з температурою два дні, з затруєнням, так як лікар сказав.
Зараз, зі слів Валентини, збір городини, ягід та фруктів припинили. Люди скаржаться на погіршення самопочуття. Пов'язують це із розпиленням хімікатів на полях.
Я алергічна, в мене постійно тільки вони оброблять, я ховаюсь два дня, три дня в хаті, і все рівно в мене носоглотка опухає, в мене чешеться обличчя, у мене сип знов пішла.
Вони висушили свій врожай і висушили весь мій врожай, який я ще буду збирати тільки восени. То що ж я буду збирати, якщо вони мені його висушили?
Виконувачка обов'язків сільського голови Людмила Пекур говорить, про проведення таких робіт громаду не повідомляли, яка компанія обробляє землю у цій частині села, точно не знає. Орендарі загалом використовують близько двохсот дев'яти гектарів пайової землі.
Агрофірма нас не попереджала, ні, то може вони там надсилають на електронні адреси листи, ніяких листів до нас не надходило. І факту, що вони будуть оброблятися, ми не знали.
Спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області виїхали на місце обробки. За словами начальника управління Юрія Павлішина, підтвердили факт використання агропрепарату та створили спеціальну комісію для подальшого розслідування.
І з того, що там видно, дійсно ці правила могли бути порушені. В частності, в частині тому, що не дотримався санітарний розрив між населеним пунктом і тою ділянкою, яка обробляла за допомогою авіаційного транспорту. У даному випадку там як мінімум кілометр повинен був бути. Як мінімум кілометр.
Препарати, якими обробляли поля, можуть нести значну небезпеку для людини, проте наразі точно сказати, якими препаратами це робили в управлінні, не можуть. Вони мають взяти проби у агрофірми. Це довготривалий процес.
Що робити з тими рослинами? Ну, відверто скажу, Рекомендувати їх споживати я не можу.
Місцеві жителі звернулись до правоохоронців. У прес-службі ГУ Н П Чернігівської області підтвердили, що звернення внесено до єдиного обліку. Наразі тривають перевірки. Голова Чернігівської Р В А Андрій Попик сказав, що жодних дозволів для проведення робіт у повітрі вони не надавали. У воєнний час польоти дронами заборонені, сказав Андрій Попик. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.